Всім вітання. Дуже цікавий інвертор. Я такого не бачив, думаю, ви також не бачили. I P R тисяча. Інвертор прислали. Ой, звідки прислали? Забув. Розетки комусь щось нагадають. Підказуйте, звідки такі розетки? Десь, певно, з Англії. Що ми там чуємо? Щось калатає. То так має бути, бо інвертор після майстра. Е, майстер подивився, сказав, що драйвера там повиходили з ладу і далі він дивитися не буде. Ну, може, ми подивимося. Е, інвертор цікавий чим? Цікавий він антенкою. Автомобільник з Wi-Fi. Хм. А також ось така в нього кнопочка. Майже як Mastervolt. Що у нас тут? Два вентилятори клемки, баранчик на заземлення. А? Кришечка у нього вже відкрита, бо я при прийомці заглядав. Так, що там у нас калатає? Калатає у нас транзистори. Що то є? Fairchild вже бачу. F G H сорок T шістдесят п'ять. Непогані транзистори. Е, конденсатор, дивіться, високовольтна баночка яка. Ага, де ви в китайцях Nippon бачили? Але класно. Що у нас по трансформаторах? Ну, кіловат. Точно, точно кіловат. Ну і платка керування. Я там тестером потицькався по кераміці, ніби спокійно все. То якби, мабуть, є надія, але точніше давайте будемо добувати ту платку і дивитися. Дивіться, нормальні дротики дали до розеток. А от наша антенка. Антенка у нас іде куди? А от сюди десь іде. Цікаво, що ж то є? Що у нас тут? А, дивіться, як все гарно. А тут чотирнадцять нуль чотири.
Ще цікаво, ось такий хвостик був. Дивлюся, дивлюся, не можу зрозуміти, що це за хвостик, звідки він і куди йшов. Дивно. Є ось тут, бачите, такі штирки якісь. Хм. Треба відео передивитися, де він був, чи взагалі ніде. Ще давайте одним оком глянемо на плату керування. А тут досить цікаво. О! Драйвера різні. Добре. Ну що ж, плата у нас хороша на єгешці. Я думаю, все мало би бути добре. Під'єднав інвертор до блока. Подаю живлення. Пішло. Давайте спробуємо увімкнути. А отак вам будуть видно світлодіодики. А які тут світлодіодики? Ну що ж, вмикаю. Так, е, струм дуже скакав. Ага, є. Є. Що у нас тут? Так, о, це сигнальчик п'ятдесят герц. Добре. Висока, все як має бути. Давайте тепер забираємо тестер. Ага, він навіть не відмикається. Зелений світлодіодик. Добре. Міряємо щось інакше. Так, секунду. Дивимося через один. Тут є все добре. Хм. Дуже дивно. Все ніби як є. Світлодіодик на платі світить. Гарно. Що ж, е, ну, я не впевнений на рахунок цих драйверів. Е, мабуть, я зараз просто два драйвери заміню і спробуємо вже із транзисторами. Запаяв драйвера. Вирішив там подивитися на транзистори, думаю, може щось вибрати. Але навіть не міряв їх. Виявилося, що тут взагалі якась така от збірна соляночка була. Ну, оцих справа два однакових. Фокус. О, о. А оцих два різні виробники.
Ну, зараз візьму, у мене під руками були транзистори шістдесят Т шістдесят, чотири новеньких для проби. Спробуємо запустити. Потім, звісно ж, поставлю ось такі. У мене вони є. Все попід'єднував, транзистори запаяні. Все попід'єднував. І подаю живлення. Є. Хвилюючий момент. Взагалі-то би не мішало окуляри, бо ховатися особо нема за чим. Так. Добре. Три, два, один. двісті тридцять п'ять вольт. Хм. Схоже, дівчатам пощастило. Добре. Він якось так перший раз невпевнено запустився. А давайте ще раз. Мабуть, трішки струму забракло. п'ять ампер, дам сім. Але він зараз вже пуститься добре, бо баночки заряджені, мабуть. Давайте ще раз. Ой, який гарний запуск. Фантастичний. Добре. Ну тоді що в нас? Споживання. Споживання. Пів ампера. Підзібрав інвертор і давайте після цього подивимося, чи він працює. Живлення. До інвертора увімкнена настільна лампа. Працює. Може, хтось помітив розеточку ось таку. А так, просто бонусом пішла. Тест на навантаження. Підключив ось такий акумулятор цікавенький. В дуже гарному корпусі, ось такому. Пахне свіжим деревом. триста амперний. Так, шістдесят три ампера. Вентилятори в нас мовчать.
Мовчать. Ну, почекаємо. Хвилинок шість-вісім вже працює. Тихенько. Радіатори просто тепленькі. Просто тепленькі. Трансформатори так само. Ну, трішечки тепліші, але не гарячі. Абсолютно не гарячі. Давайте, давайте йому е, включимо другу половинку, вона трішечки потужніша. Так, цю вимикаю. Вимикаю, а другу вмикаю. сімдесят три. О! Але чому так працює? Щось із вентилятором? Набирає оберти. Вентилятори працюють на виду. Ну, так стрибає напруга на вентиляторах. Думаю, в цьому і причина. Більш-менш розібрався, що й до чого. Вентиляторами керує ось цей транзистор тип сто дванадцять. Цим, цей транзистор керується оцим ес ем де-шним з маркуванням один пе. І на цей ес ем де-шний прямо з пік-контролера приходить сигнал. Сигнал приходить точно такий, як от ривки вентиляторів, тобто він такий приривчастий. На вхід, тобто детекція, там де ось цей датчик, детекція відслідкував, на ніжку контролера приходить чітко, плавно, я беру грію теном, кажу теном, феном, і все чітко і плавно. А з пік-контролера вже виходять ривки. Ну і от, щоб так вже відкинути всі сумніви, подав з блока живлення. От там мінімальна напруга. І зараз я буду, ну тут так, звичайно, помаленьку я не можу збільшувати, але спробую чуточку додаю О! От вентилятори вже почали крутитись. І все тихенько, все плавно. От, ідуть, ідуть, ідуть. Це імітація сигналу з самого контролера. Трішки зменшую. Хм, як це поправити, не знаю. Мабуть, доведеться цю систему всю переробляти. Там біля того контролера є кварцик. Подивимося, що там на ньому є. Пише шістнадцять. Так і є. Майже шістнадцять. Настав час тесту. Є. І вмикаємо калорифер. шістдесят два ампери. Ну і тепер треба дочекатися. Додав тестер на клеми акумулятора. Просто цікаво спостерігати за вольтажем. Додав термопару. О, там, де біля датчика прямо тридцять п'ять градусів. Я думаю, саме час додати ще лампочку двісті ват. Давайте. Де наша вилочка? Заодно і відтестуємо інвертор на потужність близьку до максимальної. І цікаво, як буде просадочка на кіловаті по дванадцятивольтовому акумулятору. Додаю двісті ват. О, дванадцять шістдесят п'ять, вісімдесят два ампера. Ну, не зовсім кіловат. Температура, я думаю, зараз буде веселіше трішки набігати. Мало би. Нам потрібно сорок п'ять градусів. сорок градусів. Ну добре, хай набігає. О, є! Датчик вже прогрівся добре. Все чудово. Зовсім інша справа.
Оберти стабільні будуть. Все зібрав. Ну і давайте ще ось з такого ракурсу подивимося на нього, як він чесно тримає свій кіловат. Давайте додамо йому ще лампочку. О, все. Він засвітився червоним. Це перевантаження, мабуть. Давайте тоді так от зробимо. Так. Зараз я калорифер увімкну на менше. Знову вмикаємо. Вимкнувся. Вмикаю першу передачку калорифера. Так, сімсот сорок і знову лампа. Нам потрібно до кіловата. дев'ятсот п'ятдесят майже ватт. Ще не прогрівся, вентилятори ще не вмикаються. О, чудово. Є. Ну, такий цікавий інвертор. Всім дякую за увагу.